Розглянь картинку. Це лісові мешканці. Кожен з них щось робить. Давай пограємо. Я буду запитувати, а ти відповідай, що роблять тварини. Наприклад, що робить ведмідь? Ведмідь їсть. Що робить заєць? Заєць стрибає. Що робить лисичка? Лисичка спить. Що робить вовк? Вовк сидить. А що робить пташка? Пташка летить. Що робить їжачок? Їжачок біжить. Що робить білочка? Білочка перестрибує. Розглянь картинку. Зліва знайомі тобі тварини. Назви їх. Справа їх тіні. Допоможи тваринкам знайти свою тінь. Проведи пальчиком доріжку від тварини до її тіні. До зустрічі! Пограємо ще.